Роман Бритва, військовослужбовець 112-ї бригади. Наразі йому лише 26, і його історія – це така сувора і чесна розповідь про ціну, яку Україна платить за свою свободу. Він один з тих наочних, власне, прикладів цього. Після важкого поранення на Донеччині він втратив обидві руки, але не втратив сили боротися. Його історія і про мужність, і про біль, і про незламність українського воїна в його обличчі.
Я військовослужбовець 112-ї бригади, позивний «Бритва».
Киянин Роман Шульчевський – кухар за освітою. Після коледжу в розпал пандемії замість ресторану пішов на будівництво. Восени минулого року йому виповнилось 25 років, і його одразу мобілізували. Підготовка в Десні, трохи навчань на Чернігівщині і фронт.
С учебы я попал в 112-ю, 244-й батальон. Нас тогда автобусом везли. Ну, меня прикомандировали, скажем так, в Донецкую область.
Колишній кухар і будівельник став піхотинцем. Каже, на позиціях було страшно, але тримався.
Був страх, дуже великий страх, того що, ну, ніколи не знаєш, що може бути далі. Грав в рулетку, скажімо так, пощастить, не пощастить.
На нулі хлопці могли залишатися від кількох днів до тижнів. Провізію економили, але найважче – дрони, які не давали спокою ні вдень, ні вночі.
Я був не, ну так, на багатьох позиціях, місяць. Было такое, что целый день вообще не могли выйти, потому что, ну, небо не было чистое, скажем так.
В квітні цього року Бритва був важко поранений під час обстрілу. Не пам'ятає, що сталося, лише фрагменти того, як уже поранений намагався дістатися точки евакуації.
Я только помню, что меня эвакуировали, я, грубо говоря, своими ногами передвигался, ну, пытался передвигаться. Потом ничего не помню.
Прийшов в свідомість вже в лікарні. Крім ампутації обох рук, у нього були важкі поранення обличчя та очей.
Было тяжело, честно говоря, потому что когда, не знаю, я когда лежал, я ничего не чувствовал, ни рук, ни ног. Думал, что и ноги оторвет. Батько був поряд. Побратими було таке, що приїжджали. Весь цей час я був з батьком.
Три операції на очах, лівим оком майже не бачить, а праве відновлено на 70%. Одужання в таких умовах вимагає неймовірної витримки і сили духу.
Морально дуже тяжко і не так сильно, как физически. Надо набраться терпения.
Вот это вот такое вот, как по мне, как я почувствовал, мне очень иногда сильно не хватает терпения.
Роман цінує підтримку рідних, друзів і побратимів, адже головне не лишатися сам на сам з викликами. Його постійний супутник Максим Коваленко, досвідчений піхотинець, якого комбриг 112-ї бригади призначив допомагати Роману. Максим став його руками й очима.
Я з ним знаходжусь 24 на 7. Спать ложимся, просыпаемся. Поехали там на тренування, з'їздили розвіяться.
Патронатна служба 112-ї бригади постійно допомагає з документами та логістикою.
Частіше бригада робить документи, форми всякі, ну, УБД.
Патронатная служба, документы, материально, вот. Это вещами такое вот. Ну и перемещают. Вот если у меня была проблема с машиной в ремонте, а они возили все это.
Нині Роман проходить складний шлях реабілітації та підготовки до протезування в центрі «Титанові». Він отримає безкоштовні біомеханічні протези. Навіть освоює басейн, хоча раніше не вмів плавати. Іноді його та інших поранених військових підбадьорює зірка, відома як Джозефіна Джексон.
Не міг плавати. Им занимаются, вот с ним езжу в бассейн, вот, плавает, без рук, но плавает.
Роман відзначений нагородами, але його боротьба не закінчена, вона просто змінила свій вимір. Стриманий перед камерами, серед друзів він відкривається, жартує та посміхається. Його життєрадісність і стійкість – приклад незламності для всіх українців. Наталя Білогурова і вся команда «Київ24».